А ви знаєте, цей дует, мабуть, ви зараз згадаєте. Десь тому шість чи п'ять років вони працювали в такому тандемі, як тепер модно казати. І вони справді талановиті обидва, неповторні. Давайте просто ми зааплодуємо, і вони вийдуть, а ви побачите, хто це.
Де ж ти хмелю зиму зимував, що й не, що й не розвивав.
Зиму зимував, що й не, що й не розвивався. Ой, куме, але і файна у вас господарка.
Ну, як видите, мене криза не бере.
Файна.
Але ви, куме, не відходіть від теми.
Гарна господарка.
Ну, давайте вип'ємо ще по одній. Ви мені кум?
Кум.
<laughs> А видите, то п'ємо ще по одній.
А якщо не вип'ю, то я що вже вам не кум?
Туди не кум.
Ага, ну тоді давайте ліпше вип'ємо.
О, ліпше треба випити, бо то така справа.
Давайте. Вип'єте. Давайте вип'єте.
О, дякую, що ви до мене на господу завітали. Будьмо!
Будьмо!
О, аби не остання.
Ой, куме, я чую, що це вже останнє. Я вже більше пити не буду. Ні.
<laughs> Як куми не буде.
Більше не буду пити.
Дивіться, такі файні дівчата з Липівки співали нині. А ви у Галичі були?
Я був, я все в Галичі є.
Ну, а в центрі сте були?
Я завжди, як в Галичі, то лише через центр йду.
Ну, і що там в центрі таке файне, велике, помпезне таке?
В Галичі в центрі великий помпезний пам'ятник.
О, Данило Галицький на...
На коні. На коні сидить, так.
На коні, куми, давня українська традиція, не можна забувати традиції. На коня мусим випити, бо сі лице злупає.
Ну, на коня, то най вже буде на коня.
На коня, куми. Ну, будьмо!
Будьмо! Будьмо.
Пішло.
Слухайте, куме, а що то ми з вами п'єм та й п'єм, п'єм та й п'єм? Що то нині за свято таке, га?
Ну, та, та, та бо свято, свято, як то?
А що то за нині за свято таке, га? П'єм та й п'єм.
<laughs> Куми, ви що, п'яні?
Я п'яний? Ні, хай я п'яний, ну.
Ви, ви що, з неба впали?
А, маєш, Дух Святий прихай, <laughs> пився чи що?
Куми, та нині, нині то йво, нині.
Ну що нині? Ну що то його нині? Що то його? Що нині?
А, а що нині?
Нині що? А що нині?
А може нині Івана?
Може? Але якби нині було Івана, ми би з вами були в Івана.
Так. А якби нині було Миколи, то ми би з вами обидва були у Миколи.
А якби нині було Михайла, <laughs> я би був у вас, а ми а де у мене нині?
Коме, та я вас вітаю нині Петра! Нині Петра я вас тяжко вітаю з цим святом.
Логічно, логічно, куми, треба випити за ваш розум.
Ей, треба випити за мій розум, бо я чим більше п'ю, тим більше той розум потрохи втрачаю.
За ваш... Йой. Ні, ні, не можна втрачати, куми, будьмо.
<laughs> Бодьмо.
Дякую вам за привітання. А ви знаєте, куме, нині не Петра.
А чого не Петра?
Ну як чому та бо Петра у літі? А нині во, на дворі сніг.
Сніг.
Не Петра.
Не Петра. Логічно, куми, то треба випити і за ваш розум, за вашу світлу голову. За вашу, куми, давайте вип'ємо голову світлу.
Куме, ви знаєте, моя тета небіжка все мені казала, ти, Петрусю, маєш голову за четверо телет. <laughs> Ай, Боже.
<laughs> Будьмо!
Ай.
Будьмо. А я знаю, що нині за свято.
Яке?
Нині Великдень.
А де?
Подивіться, куми, скільки людей сі посходило святити Пасху.
Та ти що?
Подивіться. Зараз ми з вами звідси все легко вступимо. Вийде сюди ксьондз з дічеху, вийдуть хористи, пройдуть всі стацію з два рази і почнуть святити Пасху.
Кум, та, та як Пасху, ну а подивися, ну а де кошики?
Великдень! Ну, а подивися, де А де Пасха?
Ну а де Пасха?
Де?
Де хрін, яйці?
Нема.
Нема.
Значить, нині не Великдень. Слухайте, куме, а давайте ми тако пригадаємо, може, то нині то свято, що за всякої влади святкують.
Яке?
Перше мая. Перше мая.
Йой, куме, та, та де би я на той праздник горілку паскудив?
А чекайте, чекайте, ви казали, що нині зимно на дворі, що нині мороз на дворі, сніг навіть є.
Та зимно. Сніг.
Е, ну то нині октябрьське свято. Октябрьське. Тоже святкують, все святкують.
І куме, не нервуйте мене. Куме, я вас прошу, не нервуйте мене.
Давайте, як всі маєте так фест злостити, то давайте ще вип'ємо. Давайте ще вип'ємо, не злості, не нервуйтеся і все.
Добре, вип'єм, але ви мені пообіцяєте, що ви більше такого паскудства в моїй хаті казати не будете.
Я вам обіцяю, що більше такого паскудства у вашій хаті розказувати не буду.
Ну, туди будь.
Будьмо!
Е, куме, щось мені в усі дзвенить. Певно, перебрав.
Ай-ой, мені теж щось в вусі дзвенить.
Куме, то, то, то за вікном зенькає.
Е, та там ще щось і гуде, ви чуєте?
Куме, співають. Та то колідники, куме!
Куме, та то нині Різдво!
Різдво, куме! Йдем до колідників, йдем, поспіваємо все!
Різдво!
Вітайте, Ігор Чепіль та Любомир Белей.